Nintendo остаточно уходить із Московії. Чи ні? Місяць ігрових шоу, нові ігри в Nintendo Switch Online, діаблоїд у всесвіті Pathfinder та інші новини ігор. Відставити зраду. Скільки поганого ми не могли сказати про ставлення Nintendo до власної фанбази, варто визнати, що компанія печеться про свою репутацію правильної компанії. Це проявилося і у питанні війни Росії проти України. Одразу ж після початку повномасштабного вторгнення Nintendo відібрали в росіян можливість не те що купляти нові ігри, навіть завантажувати вже придбані. Так продовжувалося довгий час, однак офіційного закриття російського відділення Nintendo не було, аж дотепер. Якщо раніше російські володарі Nintendo Switch могли змінити регіон, використати коди завантаження чи подарункові карти для eShop, то тепер нічого з цього не буде можливо. Крім того, створити нові аккаунти Nintendo людям, які проживають на території РФ, відтепер буде неможливо, а особисті дані користувачів, які вже зареєстровані, були видалені з безпекових міркувань. І здавалося б, де українським ігровим виданням прискіпатися до цієї новини? Бачите, Nintendo наново дозволили російським користувачам завантажувати ігри, які вони вже придбали. Крім того, на місці російського відділу Nintendo утворилася так звана ООО «Ачівка» з тим же самим Яшем Хадажі на чолі. Вона буде займатися гарантійним обслуговуванням консолей Nintendo та вже ввезла перші картриджі з новими іграми до РФ. Але як би не хотілося знайти в цьому зраду, це вже є сигналом до того, що Nintendo якомога сильніше віддаляється від Росії. По-перше, росіяни тепер не зможуть витрачати гроші в eShop, і це важливіше будь-якого доступу до старих ігор. По-друге, ачівка, рівно як і заклади на кшталт «Вкусна і точка», створюється незалежно від бажань Nintendo чи McDonald's. Тож лаяти японську компанію за її діяльність колишнього РУ-відділення не варто. З точки зору санкцій, Nintendo цілком собі лідер на відеоігровому ринку, на відміну від тих же Valve, які досі зайвий раз не перешкоджають російськомовним користувачам змінювати регіон і робити покупки в Steam. Місяць гордості за ігрову індустрію. Напевно, кожен знає, яким місяцем є червень. З початком літа по всьому світу геймери переглядають ігрові шоу з анонсами та трейлерами. Жарти жартами, а цього року на червень випало справді багато шоу. Про деякі, як от про майбутній Capcom Showcase 2023, ми вже розповідали. Про всі ж інші розкажемо зараз. Більшість цих шоу проходять у межах Summer Game Fest 2023, який вже розпочався, але завершиться лише 12 числа. Від демонстрації Інді до Xbox Game Showcase 2023. Дуже багато проєктів будуть анонсовані вже на кінець наступного тижня.
Щодо презентації Microsoft, ми вже отримали підтвердження, що на ній не буде суто кінематографічних трейлерів. У кожному буде демонстрація або ігрового процесу, або двигуна. Це на контрасті з нещодавною PlayStation Showcase, яку здебільшого заповнили CG-трейлери. Але й за межами Summer Game Fest 12 червня відбудеться Ubisoft Forward, а крім нього, одна подія вже встигла відбутися. Мова про Meta Quest Gaming Showcase, де показали чимало тайтлів для VR-хедсетів від Meta. Зокрема, затізерили Assassin's Creed Nexus VR, який повноцінно продемонструють вже на Ubisoftовському шоу. Також варто виділити екшен RPG Asgard Wrath 2, ритм-гру Samba de Amigo Party Central та VR-гру по Stranger Things. Платні емулятори. Nintendo знову поповнили набір класичних проєктів зі старих консолей, які гравцям надають із підпискою Switch Online. З бібліотеки NES був доданий пазл-платформер Mystery Tower, зі SNES – симулятор фермерства Harvest Moon, а з Game Boy – екшн пазл Kirby Tilt and Tumble та Metroidvania Blaster Master Enemy Below. За межами виставок Bicom Studios і Paizo запустили Kickstarter для гри Pathfinder Abomination Worlds, hack-and-slash RPG-шки на кшталт Diablo у всесвіті відомої рольовки. Всього розробники поставили мету в 305 882 долари. І третина цієї суми за цей тиждень вже була зібрана. Схоже, що ажіотаж навколо Diablo 4, яка, до речі, теж вийшла кілька днів тому і була сприйнята на диво добре, дає свої плоди і в інших франшизах. Крім того, було анонсоване Ecumene Aztec – наративне survival action RPG, який ви будете грати за ацтека, який протистоїть іспанським конкістадорам. А разом із тим, творець Stardew Valley одним коротким твітом затізерив наступне оновлення до гри за номером 1.6. На цьому все. Для вас старалися. Текст Єгор Теорія ігор неживий. Голос В'ячеслав Слейденкінг Дениско. Монтаж Микита Айджиджин Лисенко. Stay blessed!